Протягом триденних курсів дронарі мають змогу підвищити кваліфікацію, опанувати систему донаведення.
Основна мета даної системи – це для того, щоб влучити в ціль. Дуже багато є проблем з подавлінням радіосигналів, з перепадом рельєфу. Тобто оператор може втратити картинку перед влучанням. А саме завдяки системі донаведення він може там з висоти, згідно характеристик, до кілометра висоти і з відстані до 1,5 кілометра зафіксувати ціль, і дрон уже долетить до неї автоматично. Тобто оператор фіксує ціль, і система автоматично дорулює дрон.
Нині розробники системи донаведення VGI на базі центру Sky Pilots, який навчає пілотів уже 8 років, запустили експрес-курс для чинних військовослужбовців. Навчання безоплатне. У планах команди проводити виїзні заняття поблизу зони бойових дій.
Запустили перший курс, плануємо також їхати ближче до лінії бойового зіткнення, щоб навчати пілотів, які не мають можливості поїхати на відрядження в Київ навіть на 3 дні.
Систему VGI-9 розробила українська команда на основі технологій машинного зору. Вона дозволяє оператору захопити ціль на відстані до 1,5 кілометри та забезпечує автоматичне ураження без подальшого втручання. Система ефективно працює навіть в умовах радіоелектронної боротьби, оскільки після активації не потребує зв'язку з оператором.
На сьогоднішній день кількість бортів, розповсюджених системою донаведення, мабуть, менше 5 тисяч. Це була предсерійна збірка, коли ми відточували механізми, трішечки змінювали алгоритми і враховували зворотній зв'язок від пілотів. На мою думку, така система має бути встановлена в кожний FPV-дрон, тому що це унеможливлює його втрату через засоби РЕБ, і це на сьогодні цінно. Але за такою тактикою працює тільки один підрозділ спецпризначення в Україні.
Разом із розробниками системи VGI П'ятий канал запустив благодійний проєкт. За запитом військових безоплатно надсилаємо дрони із системою оптичного донаведення у найгарячіші точки. Перші FPV-пташки вже долетіли на Новопавлівський напрямок для підрозділу безпілотних авіаційних комплексів 31-ї механізованої бригади ЗСУ. Гарантують пекло для ворога. Софія Фесік, Олексій Тищенко, П'ятий канал.